Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Російське ультрашовіністичне видання «Царьград» опублікувало матеріал під назвою «Кінець вогневій перевазі, кома. Копійчані українські дрони збивають російські БПЛА розвідники». Неофашисти, що сидять там, казяться і плюють слиною, бачачи наші успіхи у війні проти оцих самих північних варварів. Я цитую. ЗСУ не тільки добились чисельної переваги над російськими дронами камікадзе, вони постійно знаходять нові ніші для застосування своїх машин. Вони сильно сумують з того, що в Україні з'явились небачені раніше нові дрони-перехоплювачі. Вони вже ведуть полювання на російські розвідувальні дрони типу Орлан-10, Орлан-30 і знищують їх вдень, вночі, в простих і складних метеоумовах. Шановні, ну, як на мене, то це вже нагадує зоряні війни. Прошу вас підтримати наш україномовний канал. Прошу підписуватись. Ми доходимо до межі 100 135 тисяч підписників. Нам потрібно її перетнути. Залишилось зовсім небагато, трошки більше тисячі підписників. Ці самі експерти з Царьграда російського і інші російські воєнкори вказують, що Збройні сили України почали бити по слабкому, але дуже важливому для росіян місцю в їх бойових порядках – розвідувальних дронах. А вони були очима російської артилерії і російських іскандерів. Знищення російських очей в небі відкидає російську армію на покоління назад. Російська армія буде змушена воювати без своїх розвідувальних орланів 10, Орлан 30 і так далі. А українська армія, вона продовжить вести війну в 3D-просторі, в об'ємному просторі. Нові українські FPV-дрони дешеві і ефективні проти російських розвідувальних дронів. А російські розвідувальні дрони, що служать основою для роботи артилерії, ланцетів і ракетних комплексів типу «Іскандер», вони дорогі, вони в 50-100 разів дорожчі від українських FPV-дронів, перехоплювачів. І практично вони безпорадні проти нових українських FPV-дронів-винищувачів. До сьогоднішнього дня в Україні був дефіцит зенітних ракет. І це було великою проблемою. Зараз частину цих ракет можна замінити дронами-винищувачами. Російські військові аналітики наголошують, що російські розвіддрони типу Орлан-10, Орлан-30, вони ж являються основою російського трирівневого розвідувально-ударного комплексу тактичного, оперативно-стратегічного рівнів керування бойовим застосуванням засобів вогневого ураження російської армії.
Збиті або просто відсутні над полем бою розвідувальні дрони Росії означають кінець російської вогневої переваги, тому що російська артилерія не знатиме, куди стріляти, оператори ланцетів не зможуть відправляти свої дрони на полювання за українською артилерією і технікою без цілевказання від розвіддронів. Розрахунки сонцепьоків не знатимуть, які посадки зайняті російською армією, а які українською, і вони не зможуть вести вогонь. А от втрата можливості вести розвідку в ближньому тилу української армії критично зменшить ефективність російської авіації і іскандерів їхніх. Все це відкине російську армію на покоління назад, сильно зменшивши її бойову ефективність. Нові українські дрони зараз з'явились на висотах вище 1200 метрів. Вони діють в режимі чергових засобів української протиповітряної оборони і при появі в зоні відповідальності російських розвідувальних дронів вражають їх. Російські воєнкори майже всі кричать про цей тривожний сигнал. Українці вже сьогодні часто збивають російські орлани. Українські FPV-дрони почали літати на швидкостях до 500 км на годину і на висотах 5000 метрів і вище. А це якраз висоти роботи російських висотних розвідників Орлан-10, Орлан-30. Ну, а швидкість цих орланів, безумовно, втричі менше від українських FPV-дронів-перехоплювачів. Наші дрони мають тепловізійне обладнання і можуть знищувати російські розвідувальні дрони вночі. От ми бачимо фото, ми дивимося вже фото, як в нічний час наш FPV-дрон наздоганяє на великій висоті російський Орлан-30 і знищує його. А Орлан-30 – сама нова розробка російських розвідувальних дронів. Він має хороше тепловізійне обладнання, його намагаються використовувати вночі, бо він дорогий і цінний для них. Ну, не допомогло все це російським окупантам. Наступна група фото – це знищення російського розвіддрона Орлан-10 на висоті трошки більше 4000 метрів в Херсонській області. Наш FPV-дрон-винищувач стрімко доганяє його, зближується і знищує. І можемо зробити висновки, що всі російські дрони теж перебувають в небезпеці, включаючи і Шахед 131-136. Ну, це ті дрони, що в Росії, іранські дрони, що в Росії скромно називають герань. При відповідному рівні масштабування FPV-перехоплювачів замість оцих крупнокаліберних кулеметів можна буде застосовувати такі дрони.
Наступні фото. Росіяни застосовують свій Орлан-30 в день. Ну і це їм ніяк не допомагає. Висота польоту цього дрона була на рівні десь до 6 тисяч метрів. Це добре видно по тому, як з цієї висоти виглядає поверхня землі. І дуже цікавим виглядає досить рідкісне взаємне просторове положення сонця FPV-дрона і ворожого розвідника. Ми бачимо тінь. Тінь українського винищувача на крилі російського Орлана-30. А Орлан-30 – це великий дрон, він суттєво більший від Орлан-10, несе обладнання масою 6-8 кг, а в перевантажувальному варіанті несе до 12 кг. Що таке перевантажувальний варіант? Це коли потрібно взяти обладнання більше максимально можна, що можна підняти, наприклад, 12 кг для Орлана 30. Тоді йому заправляють паливо на 4 кг менше від максимально можливого, і сумарний злітний віс, сумарна злітна вага вже допускає йому злітати. Практична стеля Орлан-30 6 км. Ну, а от Орлан-10 він менший, він бере 5 кг обладнання і має практичну стелю до 4,5 км. Він трошки менший, відповідно, від Орлан-30. Крейсерська швидкість обох цих Орланів, ну, у Орлана 10 150 км на годину, а у Орлана 30 він більший, то вона вказується як в діапазоні від 100 до 150 кг в залежності від навантаження. Більше навантаження, менша швидкість до 100 км на годину, менше навантаження, ну тоді до 150 км на годину. А двигуни у них однакові, тому він має меншу швидкість від Орлан-10. Наступна тема, дуже цікава тема, це FPV-винищувачі полюють і знищують російські ударні гвинтокрили типу К-52, Мі-28 і так далі. Наші FPV-винищувачі мають велику перевагу швидкості. К-52, основний російський ударний гвинтокрил, має максимальну швидкість 300 км на годину. Крейсерська швидкість у нього – це десь 260 км на годину. А наші дрони-винищувачі мають швидкість до 500 км на годину. Якщо вони побачили неподалік від себе російський гвинтокрил, вони обов'язково його доженуть і знищать. І ми маємо декілька повідомлень з фронту про знищення ворожих гвинтокрилів саме за допомогою українських FPV-винищувачів. Ну, тепер російські К-52 не зможуть наближатись до лінії фронту на дальність 15-20 кілометрів, тому що їх там зловлять і знищать.
Далі я розповім вам про важкий український дрон-бомбардувальник. Баба Яга називається. Розробники дали йому іншу назву, але росіяни використовують тільки цей термін і дуже його бояться. Термін Баба Яга прижився. Прижився і у нас прижився. Бо це дуже хороший і дуже ефективний дрон проти російських окупантів. Він недорогий, його ціна менше 20 тисяч доларів. Для дронів це невелика ціна. Технічні характеристики Баби Яги. Швидкість до 80 км на годину. Висота максимальна до 400 метрів. Дальність до 10 км. Це в один кінець. А Баба Яга багаторазовий дрон. Вона летить до 10 км, скидає бойове навантаження і повертається. Ну, дальність радіозв'язку, кажуть, до 10 км. Але правди вам ніхто не скаже, бо це таємниця. Тому не будемо це обговорювати. Вже час польоту суттєво більше 30 хвилин. Баба Яга має тепловізійне обладнання для роботи вночі. І цей дрон, він великий, повільний, він добре помітний вдень. А бойове застосування вночі відбувається дуже ефективно. І росіяни його не бачать і не можуть знищувати. Про бойове навантаження Баби Яги розказують різне. В книжках пишуть і 10 кг, і 20 кг. Але те, що він возить 6 120-мм мінометних мін, це точно. Ще я бачив відео, як наш воїн середньої такої статури взявся двома руками за ці посадочні стійки Баби Яги, і вона без всякої натуги підняла на 2-3 метри, повисіла там і потім акуратно опустила. Російські автори Царьграда кажуть, що Баба Яга має бойове навантаження 40 і 60 кг. Ну що ж, точно ми не знаємо, давайте кожен вибере собі таку цифру, яка йому подобається. Дрон працює в автоматичному режимі по GPS, причому добре стабілізується в режимі зависання над ворогом. Оце дуже важливо. Тоді точність ураження буде дуже велика. Про це дуже жаліються російські воєнкори. І я їм вірю, шановні, що там їм не переливки. Якщо позиції ворога точно розвідані нашими розвіддронами, то Баба Яга летить по GPS і скидає їх. А якщо позиції не дуже точно розвідані, то тоді все відбувається в режимі ручного наведення і керування. Тепловізійне нічне обладнання в неї є, підлетіли на позиції, уточнили місце, прицілились, знищили. Баба Яга може носити протитанкові міни і багато, і мінувати дороги вночі в тилу ворога.
Є ще один хитрий спосіб застосування Баби Яги. Дрон сідає в тилу ворога неподалік від дороги і чекає появи підходящої цілі. Двигуни виключені, в режимі чергування він може так добу, певно, сидіти. Ну, я так думаю. Якщо в полі зору з'явиться група людей або якась техніка, Баба Яга здіймається в повітря і атакує. Наступний крок в бойовому застосуванні Баби Яги. Зараз її вночі супроводжують і охороняють два простих FPV-дрони з нічним зором. Які. Справа в тому, що через високу бойову ефективність Баби Яги наш ворог почав охороняти свої позиції великокаліберними кулеметами з тепловізорами. Наші FPV-дрони супроводжують і охороняють Бабу Ягу, цю бомбардувальника Бабу Ягу, і одразу наносять удари по кулеметникам, що готуються до стрільби. Російські воєнкори вказують на велику бойову ефективність Баби Яги. Російські солдати бояться нашого дрона-бомбардувальника. Вони вказують, що вночі збити Бабу Ягу дуже важко. Вона темна, її не видно, звести 100-200 метрів її ніхто не побачить. Тому вона має довгий життєвий цикл. За свій життєвий цикл вона робить багато десятків вильотів і ударів по ворогу. Це чисто українська розробка. Багато армій світу хочуть мати такий дрон. І росіяни теж хочуть мати, але не можуть його створити. Українські конструктори дронів найкращі. Все буде добре, ми переможемо. Прошу вас, підтримуйте наш україномовний канал, підписуйтесь, ми скоро перетнемо 135 тисяч. Підтримайте нас в приваті Монобанку, заходьте на Patreon, використовуйте кнопку спонсорство. Всі посилання є під відео. На цьому я всім дякую, до побачення.